Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, добрі новини для українців. Поновлено реєстрацію на отримання фінансової допомоги від Save the Children для українських біженців. Також, друзі, щоб нічого важливого не пропускати, бути в курсі новин, то я раджу вам підписатися на цей канал. Дякую вам. Отож, на першому етапі вже е, в Польщі українці отримували виплати від цієї організації в сумі тисяча триста двадцять злотих протягом трьох місяців. Кошти нараховувалися на дітей. Проте зараз, друзі, організація не називає суми та терміну виплат. Проте прийом заявок вже розпочався на оформлення цієї допомоги. Фінансову допомогу від Save the Children можуть отримати біженці з України, які не отримували коштів від інших благодійних організацій. Отож, для участі у проєкті вам необхідно заповнити анкету за посиланням, яке я залишаю в опису під цим відео. Анкету повинен заповнювати один член родини. Також важливо, що в анкеті необхідно зазначити, протягом якого часу родина планує залишатися в Польщі. Отримати кошти, друзі, можна як на український, так і на польський банківський рахунок. Також можна обрати систему Western Union. Якщо ви відповідаєте критеріям програми, то протягом чотирьох тижнів вам надійде ес ем ес з підтвердження е, участі в програмі. Також у повідомленні буде інструкція щодо подальшої, е, подальших дій. Заповнення анкети не дає стовідсоткової гарантії нарахування коштів в рамках проекту. Кожен випадок буде розглядатися, друзі, індивідуально. Також є телефон гарячої лінії. Якщо вам потрібно щось проконсультуватися, теж залишаю телефон гарячої лінії в опису під цим відео. Ось такі, друзі, добрі новини для українців в Польщі. До зустрічі!